Як глибоко ви знаєте коріння свого роду? Більшість родин добре, коли пам'ятає прабабусю та прадідуся, а тих, хто може зануритись у тисячоріччя роду, в усьому світі не так вже й багато. Чому так? Хто зна? Хіба ж це важко зберігати пам'ять про тих, хто з вами однієї крові? Наче ні. Але ж трапляється інакше. Можливо, нам навмисно обрубують коріння, щоб не пам'ятали дійсну історію рідної землі. Бо океан складається з крапель. Ця історія не вигадка. Вона трапилась 90 років тому в маленькому українському селі Романівка, коли в Україні лютував Голодомор. Її розповіла бабуся своїм онукам, а онучка склала з неї казку. Тож слухайте. Колись давним-давно, дуже-дуже давно, не нині, жили собі люди не ухти, тобто не так, як зараз ти. Було в них дуже багато роботи, скорботи, а подекуди і гидоти. Ота гидота приходила по суботах, забирала геть усе, що по городах надбали, на ланах назбирали та на зиму у льох сховали. Жила у ті часи пані Олена, роботяща, розумна і весела, мала стрункий стан, гарну вроду, залишилась найстарша з усього роду. 20 років їй було, не так вже й багато. Довелося без батьків братика з сестричкою доглядати. Засватав її парубок, кароокий, веселий, статний та високий. Вийшла заміж Оленка, та недовго любилась. Чоловіка на службу забрали, знов сама залишилась. Замислилась вона, як би їй обдурити ту гидоту, щоб не забрала плоди її роботи. І чим же братика з сестричкою годувати, коли вигрібають усе, аж гудуть лопати? От прийшла до неї матуся у вісні і порадила сіяти гарбузове насіння по весні. Тобі допоможе матінка природа, засій ним весь гектар свого города. Оленка так і зробила, звідки й з'явились натхнення і сила.
Мішечок насіння з комори дістала і цілу годину із ним розмовляла.
Ти сонечка вдосталь улітку зібрало і силу магічну в собі заховало. Тобі закодована міцність життя, яке прокидається до майбуття. Як тільки весною у землю лягаєш, то влітку смачним гарбузом проростаєш. Сприяння природи, сприяння погоди зростай задля захисту нашого роду.
Насіннячко поцілувала та в лунки по одному поклала. Сусіди з неї глузували. Оленко, гектар гарбузів то замало. За яром була наче вільна ділянка. То сій вже і там, може, встигнеш до ранку? Оленка сміялась.
Та ні, я ледаща. Гарбуз проросте, хоч посій його в хащах. Я ж дуже тендітна, бо трішки вагітна, тому й не така вже до праці і спритна. Гарбуз зацвіте навіть у бур'яні, вже ж влітку народжувати мені, отож буде важко город доглядати. Природа сама про врожай буде дбати. Я тільки посіяла, далі як є, пташки все прополять і дощик поллє.
Сусіди сміялись, ти ба яка хитра. Мабуть, в тебе є якась дивна молитва, щоб так домовлятись з природою, як жриця. Чи ти взагалі гарбузова цариця? Але ж зрозуміло, що всі шуткували, бо дівчинку цю у селі добре знали. Вона не ледаща, вона роботяща і ще дивним чином завжди знає краще. Оленка полола і поливала, суницю в лісах на полянах збирала, цілющі трави щоранку шукала, сушила та на зиму все запасала. І от на Петра і Павла погода стояла ясна і безхмарна, із дивних світів, іздалека синочка Оленці принесла лелека. Оленка радіє і плаче.
На батька ти схожий, козаче, у нас гарбузів на три хати. Ну що, допоможеш зібрати?
І дійсно, врожай був чудовий. Ряснів ним гектар гарбузовий. І настав час, приїхала Гидота, зібрала геть усе з кожного двору на свої підводи, зайшла до Оленки у двір і зареготіла. На що тобі стільки гарбузів? Чи не лусне тіло?
Щодо мого тіла, то воно в гарному стані, а добре сміється той, хто сміється останній.
Гидота гарбузи забирати не схотіла, бо важкі, завеликі, та й цінність незрозуміла. Поїхали далі по селах картоплю, пшеницю збирати, від хати до хати підводи свої загружати.
Дивилась Оленка на них та й услід шепотіла.
Біжи, шкопертай звідси, жадібна бісова сила.
Вона діточок своїх з радості розцілувала, сміялась і плакала, в посмішці сльози ховала.
Матусенько рідна, я все ж таки їх обдурила. Як ти наказала, так доня твоя і зробила. Вони, недолугі, з моїх гарбузів насміхались, коли Бог всім розум давав. Мабуть, в лісі сховались.
Оленка із шаною всі гарбузи поскладала та кожному дякую щиро від серця сказала.
Ти красень, ти велетень, ти найсмачніший у світі. Тебе полюбляють старенькі, дорослі й діти, а ще в тобі сховане сонячне дивне насіння, що містить чарівне цілюще для роду спасіння. Природа свій скарб у насіннячко завжди ховає, і силу життя воно довгі роки зберігає.
Зима 33-го люта була в Україні. Давно то було, а болить і понині. Тоненька кульбаба, що прагне до сонця, асфальт пробиває. Так сила життя навіть в сутінках перемагає. Оленка своїх діточок і чужих врятувала, бо мудрість і любляче серденько дівчина мала. Насіннячко смажила, в печі гарбуз готувала, то терла на тертку, іначе пиріг запікала. І був той гарбуз та насіння його найсмачнішим, бо завдяки йому наш рід в 33-му вижив. Ця казка про мудрість жіночу і розуміння, що інколи вижити можна з мішечком насіння. Куди б не прийшлось, мої любі, вам світом блукати, мішечок ляний з гарбузовим насінням я раджу з собою тримати.